Тіло в кімнаті триста сорок вісім. Я вже писав про це раніше, але ця історія справжня загадка. Справді, краще почитайте статтю, а не мій переказ. Чоловіка знаходять мертвим у його готельному номері. Він полюбляв випити, їв нездорову їжу і все життя курив. Здається, що причиною смерті стали природні причини, зумовлені способом життя. Його знайшли на підлозі, ніби він намагався дістатися до дверей. Але розтин каже інше. У нього розсічення мошонки, вона в синцях і набрякла, ніби його сильно вдарили. Є синці в паху, які підіймаються до стегон і живота. Усередині органи теж у синцях і розсічені, наче його жорстко побили. Але в номері все було нормально, якщо не рахувати тіла. Нічого не було порушено, жодної крові, жодних слідів злочину. Справа зайшла в глухий кут. Потім її передали новому детективу, який славився тим, що розкриває нерозкриті справи. Він сідає разом із судмедекспертом, переглядає фото розтину і щось розуміє. Чоловіка застрелили. Куля пройшла через мошонку, саме це і було тим розсіченням, а зморщена шкіра приховала отвір від кулі. Куля пройшла вгору через тіло, спричинивши всі ушкодження. То хто ж це зробив? У сусідньому номері була компанія чоловіків. Один із них витягнув пістолет і почав бавитися ним. Він випадково вистрілив. Куля пройшла крізь стіну і потрапила в жертву. Потім вони заповнили отвір від кулі зубною пастою, а отвір був у такому місці стіни, що його легко було не помітити.